Вітаю! З вами канал ВсеЛогічно. Пропоную сьогодні з вами розглянути дві задачки конкурсу «Кенгуру» за 7-8 клас. Перша така задачка. Сума 23 послідовних цілих чисел дорівнює 23. Яка сума цифр найбільшого з цих цілих чисел? Дано 5 варіантів відповідей, треба знайти одну вірну. Для початку пропоную пригадати, що ж таке цілі числа. Цілі числа – це всі натуральні числа, протилежні їм числа і число 0. Якщо ми запишемо числовий ряд від мінус 10 до 10, то в такому ряді ми маємо 21 числовий елемент, причому сума такого ряду буде дорівнювати 0, так як у нас сума протилежних чисел буде дорівнювати 0. Мінус 10 додати 10 – 0, мінус 9 додати 9 – 0 і так далі. Давайте візьмемо тоді наступні два числа, так, щоб в нас в числовому ряді отрималось 23. Це будуть числа 11 і 12. Сума цих чисел якраз буде 23. Тому можемо записати наш шуканий ряд таким чином від мінус 10 до 12. Числові елементи в нас послідовні, кількість елементів в цьому числовому ряді 23, сума такого ряду дорівнює 23, тобто всі умови у нас задачі вірні, і тому найбільший елемент у нас 12, залишається знайти суму цифр цього числового елементу. 1 додати 2 дорівнює 3, тобто сума цифр цього числа дорівнює 3, і правильна відповідь на цю задачу Б. Давайте розглянемо другу задачку. У далекій-далекій країні вирішили використовувати новий спосіб вимірювання часу. Один повний день розділяється на дві рівні частини. Однак замість поділу цих проміжків часу на 12 годин по 60 хвилин кожна, використовується поділ на 10 нових годин по 100 нових хвилин кожна. Годинник, створений для нових годин і хвилин, показує час 8:25, як на малюночку. Що в цей момент показував би традиційний годинник? Дано 5 відповідей, давайте будемо шукати вірну.
Так як у нас мова йде за півдоби, і за півдоби годинникова стрілка робить повне коло у нас годинника, то пропоную порахувати кількість хвилин, яка міститься в півдоби. Якщо в першому варіанті, як наш нормальний годинник має 12 годин, це півдоби, по 60 хвилин в годині, ми 12 множимо на 60, отримуємо 720 хвилин в півдобі. Другий варіант – це якщо ми візьмемо наш новий годинник, в якому годинниковий оберт маємо 10 годин, по 100 хвилин в годині, перемноживши, маємо, що в півдобі у нас міститься 1000 хвилин. Тому одна нова хвилина містить 0,72 наші хвилини. Тобто ми знаходимо співвідношення наших хвилин в півдобі до нових хвилин в півдобі. 720 ділимо на 1000. Ось і отримали якийсь коефіцієнт співвідношення 0,72. Так як годинник новий показує 8 годин 25 хвилин, пропоную перевести це в хвилини. По-новому одна година містить 100 хвилин, тому 8 годин 25 хвилин – це 825 хвилин. Множимо на наш коефіцієнт 0,72, тому відповідно до нових 825 хвилин в нашому годиннику буде 594 хвилини. Давайте переведемо ці хвилини в години. Щоб перевести хвилини в години, нам треба поділити на 60. Коли ми поділимо на 60, ми отримаємо 9 годин 54 хвилини. Тобто, якщо новий годинник у нас буде показувати 8:25, наш годинник би сучасний показував би 9:54. І така відповідь буде Д. Дякую всім за увагу. До скорих зустрічей. Па-па!